Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про цікаву тему, цікаву для багатьох дітей, а можливо і багатьох батьків, якщо вони з цим стикаються і якщо вони цікавляться, чим же таким займаються їхні діти. Поговоримо і про психологічну складову, і про саму феноменологію, і про те, як нам розрізнити, наскільки це безпечно чи небезпечно. Про що ж це я кажу? Кажу я про квадробери. Так, це такі перевдягалки і перевтілення дітей в різних тваринок. Для цього вони одягають маски, чіпляють хвостики, можуть на ручки і ніжки одягати рукавички і шкарпетки, на яких зображені лапки тваринок, і які втілюють в себе саме подушечки тваринок. І може ще бути якийсь комір чи такі вушка, тобто можуть бути якісь ще додаткові речі, які прикрашають дитину і підкреслюють, що це саме тваринка, ту, яку хоче перевтілитися вона. Здавалося, в чому б немає нічого поганого і просто нова забавка дітей. В принципі, так. Якщо б ми не подивилися на цей феномен глибше. А так як ми з вами психологи, або більшість тих, хто є на нашому каналі, до речі, підписуйтесь на канал, кому подобаються такі відео, і пишіть свої питання, які, можливо, буде вам цікаво розглянути. Дамо відповідь. Отож, коли ми говоримо про так званих квадроберів, мова йде про дітей віку десь від 5-6 років і до великої кількості років. Чому? Тому що далі ця культура, а це вже на сьогоднішній день набирає обертів прям культурного спрямування, культурної течії, вона для різних вікових груп розвивається і втілюється в своїх іграх. Зараз є комікси, які читають більш дорослі діти, і, в принципі, і малюки теж, які вміють читати. Вони читають про так званих фурі. Це такі теж тваринки від англійського слова хутро. І ці тваринки діють як люди, говорять як люди, і половина тіла або частина тіла в них може бути від якоїсь тваринки, а половина від людини. Крім того, ці комікси набувають іншого повороту, і вони починають ще більше і більше захоплювати світ. І для того, щоб ви розуміли саму по собі глибину цього питання і те, чому все-таки на цю таку невеличку гру я взагалі сьогодні звертаю увагу. Є цілий напрям в світі порноіндустрії, який так і називається фурі-порно. До речі, якщо ви заб'єте це в гуглі, то вам висвітляться картинки повними здивувань, скажімо так, з повними дивини речами, які може побачити кожна людина, кожна дитина, якщо в неї не стоїть батьківський контроль. І на це варто звернути увагу як вашу, як батьків, так і педагогів, якщо ви психологи, шкіл педагогів, дошкільники менше до такого, скажімо, додумаються, але тим не менше. На це варто звернути увагу. Тепер, що ж це таке і що відбувається насправді з людиною, щоб їй захотілося перевтілитися або уособлювати собою якусь тваринку. Якщо ми дивимося з психіатричної точки зору, то це буде в крайньому варіанті виражатися як патологія у фантазуванні, тобто патологія мислення. Звичайно, підкреслюю для всіх глядачів, що якщо я кажу про патологію, це не значить про те, що всі, хто займається квадробікою, а це такий вид спорту вже на сьогоднішній день, хоча ще й неофіційний, де переодягнені дівчатка 12-13 років роблять рухи і танці, і фітнес саме в вигляді цих тваринок. До речі, достатньо чудово це виглядає, і інколи це дуже мило, але інколи це може викликати і занепокоєння. Отож, до занепокоєння. Якщо ми дивимося саме в психіатричну складову і в порушення мислення, то десь це виникає в дитини як патологічна фантазія, десь приблизно у роки 3. Це дуже важливий період. Чому саме роки 3? Тому що це зародок особистості. Десь починаючи з 3 років, плюс-мінус, дитина починає використовувати «я» замість імені. І говорить про те не те, що Петрик не хоче, чи Дімочка хоче, а каже «я хочу». В дитини формується психічна складова «я». Ці діти, які дійсно більше схильні до такого патологічного фантазування, мають свої в цілому в широкому розумінні мають свої прояви. Як їх можна відрізнити? Дуже часто вони мають швидкий розвиток. Вони випереджають за розвитком з самого початку від народження і особливо в мовленнєвому розвитку. Десь приблизно в рік діти говорять вже цілими фразами. Тобто те, що ще не є характерним для цього віку. Але саме оці займенники я, ти, ви, ми, він, вона, вони залишаються до 3-5 років навіть абсолютно дивними у використанні. І дитина все рідше і рідше, навіть не все рідше, дитина не використовує я, а все ж таки називає себе другою чи третьою особою однини. Хоча весь інший розвиток він випереджає своїх однолітків. Це такий маркер, це така частинка, яку варто згадати, коли ви опитуєте батьків, це до психологів зараз звертаюся, або звернути просто на це увагу, якщо ваша дитина зараз десь в такому віці, чи згадати, як це було, коли вона була в такому віці. Звичайно, це не говорить ні про яку патологію. Більше того, по одній якійсь ознаці ми говоримо про це кожного разу. Ми не говоримо, що це щось патологічне, чи це щось ненормальне, ми не лякаємося, ми говоримо про те, що ми починаємо більш пильно дивитися і спостерігати, що це таке, що за феномен, і чи він пройде через дуже швидкий час і не залишиться від нього ніякого сліду, чи це може бути так, що воно буде погіршуватися і заглиблюватися в якусь патологію, але бачачи її на начальних етапах, ми зможемо легше це скоригувати і вчасно надати дитині допомогу. Отож, дитинка 3 років починає одягатися і говорити про те, що я, наприклад, кіт, кіт Васька. Доки не було квадроберів, доки не було цієї культури, ми говорили про те, що в дитини є патологічне фантазування, а значить формується патологічне мислення, тоді, коли дитина залишається в цій грі або в цих ігрових діях надовго. Вони носять нав'язливий характер. Дитина не може переключитися. І це не просто прийшли дітки, позаймалися квадробікою, наприклад, там 50 хвилин чи годину, чи зустрілися 2 рази в тиждень з дівчатами після школи, щось там потанцювали, і пішли собі займатися своїми справами. Нема тут ніякої патології. Таке Зараз у них захоплення, але якщо ви не можете переключити цю дитину, якщо дитина відмовляється виконувати завдання, не відгукується на звернення до неї, як на її ім'я, як до дитини, це говорить про те, що нам варто дуже сильно поспостерігати, як довго затягується ця частина, наскільки дитина все ж таки сама переключиться, чи уособлює вона в собі інших тваринок, і чи це тільки тваринки. Зазвичай це нормальна історія, коли маленькі діти, 3 рочки, 4 рочки, вони кажуть, я зайчик. Це така перше перетворення дитяче, перше понарошку, перше те, як дитина починає саме грати. В неї відбувається сюжетно-рольова гра, де є сюжет якийсь і є роль цієї дитини, роль зайчика, роль собачки і так далі. Але це гра, яка закінчується, і дитина спокійно переключається на інших героїв, на інші види діяльності і так далі. Якщо ж дитина продовжує спати в цьому одязі, в якому вона перевтілювалася в, наприклад, кішечку, якщо вона відмовляється їсти вилкою, ножем, ложкою, це говорить про те, що дитина, мабуть, занадто заглибилась і застрягла в цьому стані. Такі діти можуть не відкликатися на ім'я своє і чекати, доки їх не позвуть саме так, як вони себе назвали, там, Ваською котом чи якимось там єнотом Федором. Далі. Цей момент проходить. Проходить сам собою, незалежно від того, робимо ми щось чи ні. Він може тривати 2-3 місяці, і потім абсолютно безслідно він іде. І ми видихаємо спокійно. Ми, як психологи, батьки, фух, пройшло. Все нормально. Але якраз і фокус цього в дитячій психіатрії і в дитячій психології, що дуже багато патологічних змін, патологічних симптомів йдуть транзиторно. Тобто він з'явився, трошечки побув і пішов. Але на його місце з'явиться щось інше. І якщо ми знаємо, з чим ми маємо справу, або знаємо, принаймні, в який кут ми дивимося, яку точку зору ми зараз перевіряємо, то ми побачимо, що наступне перевтілення чи наступна фантазія, вона буде також патологічною. Наприклад, дітки пізніше починають десь там в 7-8 років, вони не перетворюються вже на тваринок, а вони перетворюються, наприклад, на якихось героїв мультфільмів, тобто більш складні ролі, менш примітивні за своїми діями і більш серйозні по сюжету, за своїм героєм самим. У нього має бути певний характер, певна зовнішність.
певний голос, ну і тут уже багато від дитини потрібно. Знов-таки, це теж нормальна частина. Дитина росте, її мислення ускладнюється і ускладнюється її гра. Якщо дитина проходить цей етап, проходить цей період, це просто частина її життя і немає ніякого зациклення на цьому, все окей. Якщо ж ні, знов спостерігаємо. Наступний крок – це будуть уже такі 11-12 років дуже дивні, як на усереднену дитину, потяги. Наприклад, дитина буде цікавитися будовою клітини. І вся її діяльність, всі її книжки, всі її інтереси будуть саме навколо будови клітини, клітини звичайного людського тіла, наприклад, вертітися. Це можуть бути потяги, локомотиви, це можуть бути якісь постійні карти, малювання підземних ходів, свій власний календар. Це може бути щось таке, що ось воно випадає із розуміння звичайної дитячої гри чи звичайного дитячого інтересу. І чим більше патологічність того, що робить дитина, і незвичність, і чим більше заглибленість в цей процес і неможливість відволіктися, тим більше у нас патологія. І якщо ви бачите, що одне змінює інше, а потім ще й інше, або щось інше з'являється, не обов'язково дитина почне там малювати саме так, якісь потяги чи якісь літаки, наприклад, і все. І це єдина тема, яка цікавить. Тут дуже-дуже-дуже тонкий момент. Звичайно, кожна дитина в своєму розвитку проходить всі ці етапи. Але я наголошую і підкреслюю, якщо це стає патологічною звичкою, якщо це відбувається значно більше часу, ніж мало б бути в грі, якщо дитина повністю все своє життя підпорядковує тому, ким вона себе уособлює, бачить і так далі, це говорить про те, що її мислення звужується і щось з ним відбувається не зовсім окей. Як мінімум, покажіть дитину психологу. Якщо ж дитина абсолютно здорова, це чудово. Якщо будуть якісь моменти і сумніви психолога, можливо, він візьме чи вона працювати дитину в роботу, а можливо, відправить до дитячого психіатра, якщо їй здасться, що ситуація зайшла занадто далеко. Тому будьте уважними, слідкуйте, А ми з вами наступного разу продовжимо цю тему, і я розкажу глибше, що ж саме уявляє собою культура квадроберів і чому все ж таки вона настільки популярна. І як нам правильно з дітьми себе поводити, коли вони, наприклад, займаються вже в якомусь гуртку чи ще в чомусь квадробікою. До зустрічі і гарного всім дня!